Аристарх, ты знаешь, ты потом получишь вкусняшку. Честно, причестно. Аристарх, ну зачем? Ну що, малий? Всьо, да, я сьогодні буду розповідати історію про тебе. Ви на каналі Маша і котики, ось цей чорно-білий красень – це Аристарх. І сьогодні я розповім, як він взявся в моєму житті, звідки і чому там залишився. Цей котик, він з'явився одного разу біля під'їзду, і його одразу там полюбили діти, зробили йому дуже м'яку лежаночку з цеглини, годували його, там поставили мисочки, наливали воду. Я теж його підгодовувала, гладила, знайомилася з ним. Ну і паралельно шукала йому родину, тому що я думала, що якщо я виставлю такі фото, то його обов'язково хтось забере. Але його ніхто не забирав. Втім, через деякий час я його вже не знайшла біля під'їзду. Запитала у сусідів, які також опікувалися ними, і вони сказали, що забрали Аристарха. Ну, він тоді ще був не Аристарх, він тоді ще був, я не знаю, кісь-кісь, якось так, то вони забрали його дідусю на дачу. Уявіть собі моє здивування, коли через два тижні я приходжу додому. Ну, не в тому плані, що я десь шаталася два тижні, а пройшло два тижні з того моменту, як його забрали. І я приходжу з роботи додому і дивлюся, а, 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 а в смислі, а, а що ти тут робиш, чого ти тут? А, я ж, звичайно, перестріла сусідів, кажу, а чого котик знову біля під'їзду? На що вони мені сказали, що він просто встав і пішов, і сам дійшов з дачі до під'їзду. Наскільки ця інформація правдива, я не знаю. В принципі, ну, дійсно, коти можуть долати дуже великі відстані і повертатися туди, де вони жили. Ну, але, якби, історія залишається ось такою, якою мені її розповіли. Так він залишився біля під'їзду, ми з ним дружили. В якийсь момент сиджу я на роботі, телефонує мені незнайомий номер, і мені так там запитують: а Маша, а підкажіть, будь ласка, а ви не бачили чорно-білого котика, який живе у нас під під'їздом? Я така, ну, не бачила, ну, бачила, але я зараз на нього конкретно не дивлюся, що сталося? Виявляється, він покусав дівчинку, яка його також там гладила і годувала, і його хочуть, ну, по закону, якщо тварина не щеплена від сказу і Є така ситуація, як покуси, і з ними звертаються в лікарню, то тваринку мають забрати на карантин. Я так злякалася, я уявила, як він в державній клініці сидить в клітці. Не те, що там би знущалися, ну просто я знаю, що він би не зміг би сидіти в клітці два тижні. І я вирішила, що краще він цей карантин пересидить у мене. Я забрала його додому, ну і так він досі карантин такий, знаєте, вічний, який ніколи не завершиться. Аристарх, чому Аристарх? Ну, подивіться на нього, ну хіба він не Аристарх? Це ім'я прийшло одразу, бо він якийсь аристократ, він настільки, ось цей його смокінг, ось цей погляд. Ну, от на нього дивишся і розумієш, що от він Аристарх і ніяк інакше. Він дуже незграбний, він дуже бісячий, він е, бісить всіх котів, особливо цим своїм звуком. Ну, от про цей звук я кажу. Він особливо він бісив катаракточку. Вона просто вона не могла з ним співіснувати. Ну, не в плані, що вони там постійно билися, постійно, ну просто от він е, щось там моститься кудись, впаде, е, крякне, вона підбігає, дає йому по попі. І так, щоб він не робив, обов'язково <laughs> вона підбігала і давала йому люлей. Якщо він з кимось там починав якусь бійку, вона обов'язково підбігала і лупила спочатку Аристарха, потім також Аристарха і потім ще раз Аристарха. Він, ну, ось такий він трошечки дивний котик. Він, в принципі, він хороший. Він контактний, але коли йому треба, він приходить і дуже просить якоїсь уваги, щоб його погладили, почухали, і він дуже-дуже вдячний за ці почухи, за ці гладуньки. Він мурчить дуже-дуже голосно, але ну, тільки коли йому це потрібно. Він десь вештається цілий день, а потім приходить вночі спати. Спить він на мені. Якщо я його намагаюся скинути з себе, бо він, вибачте, п'ять сімсот важить, то він все одно він возмущається, він гавкає, він крякає і повертається на мене. Тож в мене немає вибору, я сплю і на мені п'ять сімсот точно лежить. Ось такий котик Аристарх, він класний. Було б дивно, якби я сказала, що якийсь із моїх котиків не класний, і взагалі, щоб я не класний в одному реченні з котиком якось використала. Але дійсно він прикольний, я думаю, це можна побачити на тих кадрах, які я вам демонструю.
І сподіваємось, що він і вам сподобався, і ви також його полюбите. Е, На цьому ми йдемо спати. Зараз, е, якщо ви уважно мене слухали, то ви знаєте, що ці п'ять сімсот щастя заваляться на мене. Е, Ну, а ви лайкайте, коментуйте і дякую вам всім за вашу шалену підтримку. Любимо кожного.